Починаємо огляд ось таких цікавих металевих фігурок. Це у нас латунний сплав. Дивіться, яка чудова якість. Розмір невеличкий, але зроблено, бачите, як кожна деталечка зроблена чітко. Вага тридцять п'ять грам. Переходимо до жука оленя. Бачите, так само якість відмінна. Лапки, все зроблене, роги. дев'ятнадцять грам. Ось така підборочка жуків. Цікаво, хто збирає. Подивіться, доволі добротно зроблене. Це в нас що? Жук Геркулес. Це вже важкуватий він, тридцять п'ять грам. Жук носорог. Ось такі шість сантиметрів на три. тридцять п'ять грам. Ось такий прикольний рак. Дивіться. Хто любить різні мініатюри, ну, саме то збирати такі прикольні штучки. Дивіться, орел, може не орел, якийсь інший хижий птах. Подивіться, як все зроблено. Така маленька фігурка, кожна деталечка. Це в нас жаба залізла на черепаху. Фокусується. Це у нас райська пташка.
Ось фігурка, я вже забув, як цей китайський бог називається. Бачите, він такий на зовсім невеличка фігурка, але як зроблено. Бачите? чотири сантиметри. Це у нас молот Тора. Це у нас бджілка. Так само гарна якість. Дивіться. Лапки, крильця, все зроблено, бачите, доволі непогано. Це вже композиція під арома палочки. Ну, ось такі прикольні фігурочки металеві. Кому цікаво, звертайтесь. І до слідуючого відео. Потім будемо знімати фігурки з смоли епоксидної.